Привіт! Це канал «Гроші по конвертах», і я хочу поділитися покупкою економною. Я пішла в секонд-хенд і взяла собі взуття. Я тут загорнула, бо там адреса пишеться. По 41 гривні було за кілограм, і я заплатила 106 гривень. Покажу, які покупки. І загалом те, що я планувала ботиночки взяти, я все-таки не пішла, не купляла в той день. Щось настрою не було в мене. <laughs> Ви мене так розкритикували, що я занадто багато виділила, 2000 на подарунок. Не знаю, можливо, ну так я робила зазвичай раніше 500, потім 1000, потім 2. Ну я не бачу хрещеницю часто, наприклад, там кілька разів на рік, що я там їй смаколики якісь купую час від часу, наприклад, коли там в гості приходять, то зазвичай смаколики купуються. А я її останні роки не бачу, тільки так спілкуємося і на день народження висилаю. На Різдво, звичайно, ми живемо в різних областях, вона до мене не приходить, <laughs> не приїжджає, не колядує. Звичайно, якби приїжджала, колядувала, може б там якби давала. О, тому так. Можливо, це якісь дитячі такі, скажімо, із дитинства йде, тому що в мене ну, дві хрещені, скажімо так, дві пари було. І як таких подарунків в моєму дитинстві не було. Одна жила в Києві, вона тільки один раз, я пам'ятаю, коли я була підлітком, приїхала, а то і то, як такого подарунка мені не було, просто вона приїхала в село до своєї мами, і тут в мами там були якісь ночні сорочки для дорослих жінок, і треба було щось принести, і вона принесла. Я ту сорочку і не одягала, бо вона на тьотку, а я ж дитина, там мені, може, 12, 11 було. Оце такий єдиний подарунок, хоча вони заможні люди, мають свою фірму, скажімо, ну, заможні люди, не бідні. От, і друга хрещена, земля їй буде пухом, її вже немає, але якби що було, то було. Ну, да, в селі там небагато люди жили, скажімо так, на той час, а я дитина 90-х, оце єдине, що коли ходили колядувати, то, наприклад, з дітками ходимо ми всі, да, от там перший клас, там другий, який там, ну, такі дітвора, то чужим дітям, там, наприклад, по 25 копійок, ну, а мені вже гривню, бо я хрещениця. Оце такі були подарунки. Можливо, це з дитинства йде, що мені там не давали, мені хочеться виділити. Може, то занадто щедро, може і так. Ну, не знаю. Ну, це так. Тому я розстроїлась, не пішла в той день, пішла в інший день, в інший зовсім секонд-хенд. Йду і кажу, Боже, ну якщо там вже мені є те взуття, нехай буде воно мені, нехай воно мене то дождеться, нехай людськими руками то те взуття там постоїть, <laughs> поставлять його. От, бо зазвичай я приходила, я вже ж кілька разів там, кілька тижнів хожу, дивлюся, то якщо є добрі, то не мій розмір, там 39-й, 40-й там, чи 36-й, а в мене 37,5, 38. І зазвичай це такий ходовий розмір, і якщо є, то розбирали. А цей раз я пішла і покажу, що я купила на кілька сезонів. Отже, взяла ось такі зимові, 38-й. Мені вони сподобалися. Вони ось тепленькі такі. М'ях не дуже стоптаний. От. Не знаю, чи буде видно. Не дуже стоптаний він такий, доволі, ну, якби, може, один сезон хтось походив, не дуже стоптаний. Добрі. От. Спереду вони отакі трішки, да, дзьобики є, ну їх підладнати не сильно. Тут шкіра, така ніби нотбук, чи як він називається. Ну, я підладнаю їх, облагорожу. От. Вони такі добрі. І тут замочок. То я позав'язую так, як мені зручно, а буду користуватися замочком, напевно. От, то це ось таке зимове взуття. Це уже з меху. Так, це візьму в сторону. Далі трішечки. Далі лежать у мене, тому трошки затягнеться. Так, це я теж взяла ось такі ніби дутики, теж в хорошому стані такому, непоганому, дзьобики такі, не вишитерені сильно. От. Тут в мене коробка стоїть дитяча на продаж. Підготувала. Це треба пофотографувати, на OLX виставити. То це вже, ну, якби в кадрі. З дитячого ліжечка. Так, бо лежало, лежало, не знала, що з ним робити. А це от такі. Це просто смітинка, це не. Бачите, вони тут теж 38-й, і воно ось тут прорезинено. Так як, знаєте, у нас погода така, що і калюжі можуть бути, то ось такі дутики. Теж вони мені сподобалися. Якраз мій розмір. Я така рада, що все мій розмір. Дуже рада. Так.
І ось такі теж. Я, ну, якби не думала брати на осінь, але я подивилася, такі гарні черевички. І ця фірма така толкова. І вони такі ну, якби, знаєте, по них не видно, що вони сильно зношені, там занадто. Ну, це от такий, оце Timberland, якось називається, це рахується, що хороші вони, ця фірма. І вони, я навіть не на фірму дивилася, а такі ж, я дивлюся, що вони такі доладні. Я поміряла мій розмір, бо я ж 37,5, 38, от, і 37,5. І всередині вони такі, по них не видно, що вони довго носилися. Не знаю, чи буде видно. Бачите, воно не стерто там, і п'ятка доволі хорошенька. Якби, то вони, ну, хороші. Я поміряла, мені так в них зручно. Не хоче фокусуватися. О, бачите, вони не, ну, немає стертого там. Вони такі хорошенькі. І каблучок такий доволі не сильно високий. Гарненькі такі. Я не знаю, може, я їх попробую виставити на OLX, може, хто вподобає. А може, я подивлюсь, по чому продають. А може, собі залишу. Напевно, собі залишу. Все-таки. От. Тому ось такі в мене три пари взуття. Я взагалі йшла за однією парою, за зимніми, якимось таким, знаєте, а ось мені було приготовлено три пари. Чекали мене 38 розмір, мене чекав. І я заплатила 106 гривень за три пари. Я дуже рада, що в мене таке взуття вже є на кілька сезонів, я думаю, мені вистачить. І вони і тепленькі, і ці, і ці, і ті гарні такі можна взувати. Я дуже рада. Все, на цьому я завершую відео. Будемо вже зустрічатися в новому розподілі.